Шановні колеги, тематика хронічна запальна демієлінізуюча полінейропатія. Можу сказати, що ця тема складена з двох модераторів – це Свиридова Наталія Костянтинівна і Чуприна Геннадій Миколайович. До речі, Геннадій Миколайович дуже активно займається практикою демієлінізуючих станів. Його докторська дисертація, яка присвячена розсіяному склерозу і демієлінізуючим станам, так само викладається на наших заняттях. Ну і Віталій Георгійович Середа, це доцент нашої кафедри, який активно вивчає цю також проблематику, і коли мова йде про кінцівки, про техніку блокад, про тунельні синдроми, так само проводить диференційну діагностику з демієлінізуючими ураженнями. Тому давайте розбиратися, на що ми би хотіли звернути вашу увагу. Ну, по-перше, хочу сказати, що код демієлінізуючих захворювань – це або G61.8 інші запальні полінейропатії, або 61.9 запальна полінейропатія не з'ясована. Завжди я кажу, що коли ви виставляєте діагноз, ми перш за все звертаємо увагу на клінічні особливості. І ми зараз хочемо надати вам саме моменти, пов'язані з клінічними особливостями запальної демієлінізуючої полінейропатії. Ці питання дуже часто зустрічаються на всіх наших школах, які ми проводимо, на клінічних розборах. І ми хочемо надати вам найсучаснішу, дуже актуальну і дуже інформативну саме діагностику запальних демієлінізуючих полінейропатій. І так, як читати цю таблицю, варіант і характеристика? Варіант: типова хронічна запальна полінейропатія, характеристика симетрична проксимальна і дистальна слабкість і чутливі порушення у всіх кінцівках. Розвивається більше ніж 2 місяці, відсутність або зниження сухожильних рефлексів у всіх кінцівках і можливе навіть ураження черепних нервів. Перебіг хронічно прогресуючий, ступенеподібно прогресуючий і рецидивуючий, ремітуючий. Тобто ви розумієте, що зараз ми вам також надали і клініку. Але ви повинні пам'ятати, що хронічна запальна демієлінізуюча полінейропатія, вона має ще атипову форму. Атипова форма має дві підкасти. Да? Це асиметричний варіант і фокальний варіант.
Асиметричний варіант – це сенсорні і рухові порушення, які є асиметричні або локалізуються в області іннервації окремих нервів. Це може бути мультифокальна демієлінізуюча сенсорна і моторна невропатії. І фокальний варіант – це сенсорні і рухові порушення, які затрагують плечове або поперекове сплетення, або одно або більше периферійних нервів, але в одній верхній або в одній нижній кінцівці. Це атипова форма хронічних демієлінізуючих полінейропатій. Шановні колеги, хочу сказати, що ми зараз наводимо вам з Геннадієм Миколайовичем саме алгоритм експрес-діагностики для того, щоб вам допомогти. Тут немає малюнків, немає відео, немає аналітики. Тут лише представлений той алгоритм, який допоможе вам відразу зорієнтуватися для того, щоб призначити всі додаткові методи дослідження, тому що ви розумієте, що демієлінізуючий стан, повільно прогресуючий, запальний, приводячий к інвалідізації, тому всі методи ви повинні до обстеження врахувати. Рухаємось далі. До атипових хронічних запальних демієлінізуючих полінейропатій відноситься також ізольований руховий варіант і ізольований сенсорний варіант. Ізольований руховий варіант – це та клініка, яку ми представили раніше, але виключно рухові порушення, а ізольований сенсорний варіант, ну, включаючи полірадикулонейропатію сенсорну, тільки одні чутливі порушення. В будь-яких випадках ви проводите додатково електронейроміографію для того, щоб зрозуміти, на що ви повинні звернути увагу для того, щоб правильно поставити діагноз. Далі, дуже часте запитання до нас, до модераторів школ, які варіанти перебігу. Давайте розбиратися. Хронічні, запальні, демієлінізуючі полінейропатії взагалі мають 4 основних варіанти перебігу. Тобто є варіант перебігу і є характеристика. Хронічний монофазний – це симптоми, які поступово досягають максимальної виразності, а потім піддаються повному або частковому регресу. В подальшому захворювання не прогресує і не рецидивує. Це основна клінічна характеристика. До речі, нещодавно на проведенні заходів, на одному з заходів у місті Києві, Одна із неврологів розповіла мені, що їй дуже подобаються ті алгоритми, які надаємо ми на школах неврологів. І взагалі нам було дуже приємно, нашій команді було дуже приємно, коли багато людей говорять, що завдяки цим алгоритмам і експрес-діагностиці, яку ми надаємо, багато особливо сімейних лікарів, терапевтів, ендокринологів, крім неврологів, звісно, розуміють, що таке неврологія і яка клінічна характеристика повинна бути. Далі, хронічний рецидивуючий ремітуючий перебіг. Чітко окреслені епізоди посилення симптоматики з наступним зворотнім розвитком, де є і рецидиви. Змінюються періодами стабілізації стану, під час яких захворювання не прогресує, тобто є ремісія. Це відноситься до хронічного рецидивуючого перебігу, але ремітуючого. Ну і я хочу нагадати, що крім тих двох форм є ще ступенеподібно прогресуючий і неухильно прогресуючий. Ну, зрозуміло, що ступенеподібно прогресуючий – це наростання, прогресуюче наростання симптомів, неухильно прогресуючий – це повільне, але безперервне, постійне наростання симптоматики, яке, на жаль, може привести навіть до летального ісходу або стійкої якоїсь інвалідізації. Але все ж таки ось цей хронічний монофазний або хронічно рецидивуючий, ремітуючий – це є основні характеристики, які характеризують запальні полінейропатії. Рухаємось далі. Скарги при хронічній запальній полінейропатії – це слабкість в дистальних або проксимальних відділах ніг, онеміння та парестезії в кистях і стопах, нестійкість при ході, першими вражаються нижні кінцівки, утруднена хода, підйом по сходах, підйом з крісла, виникає падіння, і при залученні верхніх кінцівок виникають трудності при користуванні саме обіходу, зав'язування шнурків, захоплення об'єктів і таке інше. Враховуйте це, це є обов'язковою такою скаргою, яка завжди допомагає все ж таки звернути увагу на демієлінізуючу полінейропатію. Тобто завжди, ви бачите, першими вражаються нижні кінцівки, утруднена хода, а потім вже, тобто воно піднімається знизу до верху. Да? Рухаємось далі. Діагностичні критерії, неврологічна характеристика. Ну, по-перше, наростає повільно, часто протягом декількох місяців, поволі або підгостро, і із симетричною слабкістю в кінцівках і втратою чутливості. Нагадаю вам, що симетрично йде втрата чутливості на тлі слабкості. В подальшому може мати прогресуючий, рецидивуючий або хронічний монофазний перебіг, але це завжди має сенс щодо тактики лікування. Якщо говорити про анамнез, то діагностично важливо виявити, крім того, що є якісь неврологічні симптоми, ви повинні з'ясувати, чи передувала будь-яка інфекція чи ні. І от в роботі Геннадія Миколайовича, в його докторській дисертації, навіть є аналітика анамнезу, навіть дата народження, навіть залежність від дати народження, тобто це восени, це взимку або влітку, це тривалість, це спадковість, наявність у родичів, можливо, якоїсь стомлюваності, слабкості, м'язів ніг, зміни ходи, деформації стоп. Тобто це все має дуже велике значення щодо діагностичних критеріїв. Якщо говорити про неврологічний статус, завжди ми демонструємо, що це повинно бути обстеження хворого, обстеження хворого постійне, оцінюючи неврологічну характеристику. Ми звертаємо завжди увагу і сімейних лікарів, і терапевтів, і кардіологів, особливо гінекологів, травматологів, всі, хто пов'язані з ураженням або порушенням функцій тазових органів, нижніх кінцівок. Ви повинні звернути увагу, що парези, які переважають в ногах, тобто це утруднення при ході, по сходах, при вставанні, можливо, якось навіть якісь падіння. На все це ви повинні звертати увагу, тому що це передує саме розвитку хронічної запальної демієлінізуючої полінейропатії. Слабкість може бути як у проксимальних, так і в дистальних групах м'язів, виражені парези, але вони ніколи не супроводжуються атрофією і навіть якщо існують кілька місяців. Це така особливість і особлива така характеристика, на яку ви повинні звернути увагу, тому що це дуже важливо, коли мова йде про диференційну діагностику саме демієлінізуючих полінейропатій. Ну, як я вже казала, що обстеження хворих, огляд хворих, огляд плечо-лопаточної зони, поперекової, кінцівок, якщо мова йде про ураження, звертайте на це увагу, тому що це дійсно важливо. Крім того, ви бачите, характерна дифузна гіпотонія м'язів. Виражений больовий синдром буває дуже рідко.
І раннє зниження саме сухожильних рефлексів, навіть в подальшому вони випадають, найбільш постійне випадання ахілового рефлексу. Тобто завжди звертайте на це увагу, тому що зниження рефлексів – це є характерна ознака щодо диференційної діагностики полінейропатій. Звертайте на це увагу. Далі, у частини хворих можуть вражатися черепні нерви. Зазвичай це лицьовий, бульбарний, рідше окорухові, але нагадаю вам, що окорухові – це найчастіше міастенія. Да? Краніальна невропатія завжди указує на активність процесу хронічної запальної демієлінізуючої полінейропатії, і м'язова слабкість у кінцівках завжди супроводжується сенсорними порушеннями, гіперестезією, анестезією, тому звертайте на це увагу, тобто це є характерною ознакою саме демієлінізуючих полінейропатій. Чутливі порушення, як ми вже говорили, звертали на це увагу, це неодноразово на це звертає увагу Геннадій Миколайович у своїх всіх роботах, статтях, які цитуються, які друкуються, завжди є якийсь клінічний розбір з приводу саме демієлінізуючих полінейропатій, і завжди чутливі порушення є, вони посилюються при загостренні захворювання, але запам'ятайте, ніколи не виходять на перший план. Ніколи. Тобто хворий завжди скаржиться на слабкість, але оці шкарпетки, рукавички, гіперпатія, гіперестезія, гіпералгезія ніколи. Вони можуть бути при загостренні, але ніколи не виходять на перший план. І рідко є ознаки залучення центральної нервової системи, тобто рефлекс Бабінського або пожвавлення сухожильних рефлексів, вони взагалі знижені, тому також звертайте на це увагу. Це такий важливий компонент в діагностиці цих захворювань. Якщо говорити про вегетативні порушення, які відмічаються в більшості випадків з хронічною запальною демієлінізуючою полінейропатією, то це завжди загальний або акрогіпергідроз, завжди минуща якась серцева аритмія з розвитком непритомності, прогресуюче зменшення маси тіла, нормальна температура, відсутність шлунково-кишкової дисфункції і гіпертиреозу, дихальна недостатність зустрічається дуже рідко. Хочу звернути вашу увагу, що моя кандидатська дисертація, яка була присвячена вегетативній дистонії, в мене діагностика була по роботі з В роботі саме складена з критеріями виключення, це всі полінейропатії ендокринологічного демієлінізуючого походження. Тобто ви повинні зрозуміти, да, що якщо аритмія, то минуща, якщо зниження маси тіла, то воно поступово прогресує, але не швидко, це не онкологічна патологія. Шлунково-кишкова дисфункція, яка характерна для вегетатиків, гіпотоніків, да, не характерна, і дихальна недостатність, яка характерна для міастенії, вона не характерна для запальної демієлінізуючої полінейропатії. Якщо говорити про відмінності клінічних ознак, які відносяться до хронічної запальної полінейропатії, давайте запам'ятаємо, що ми рекомендуємо з Геннадієм Миколайовичем. Це переважно дистальний або змішаний характер парез кінцівок, виражена м'язова гіпотонія і гіпотрофія рук, частіше стійкі, чутливі і вегетативні порушення в кінцівках, і вкрай рідко приєднується дихальна недостатність або розлад тазових органів, тазових порушень. Тобто це відмінності клінічних ознак, але завжди ми пам'ятаємо, що електронейроміографія тут є головним чинником діагностики, на що ви повинні звернути увагу. Це є особливістю саме ведення таких хворих. Якщо говорити про різні діагностичні критерії хронічної запальної демієлінізуючої полінейропатії, вперше вони були озвучені в 91-му році, які були викладені в такі алгоритми. Сьогодні вони також збільшуються, але на що б ми звернули увагу? Діагностичні критерії хронічної запальної демієлінізуючої полінейропатії – це двостороння симетрична слабкість, слабкість кінцівок, це парестезії в кінчиках пальців рук і ніг, це прогресування понад 6 тижнів, а потім наступає епізод поліпшення або погіршення сили в кінцівках, ну, принаймні протягом 3 місяців, або повільне наростання слабкості понад 6 тижнів або до декількох місяців. Ну і є сухожильна гіперрефлексія в кінцівках, тобто м'язова слабкість, відсутність ахілових рефлексів. Хочу нагадати, що у нас є окрема лекція, так само на цих заходах ми її надаємо, яка присвячена саме м'язовій слабкості. Звертайте на це увагу, це також допоможе вам у проведенні саме диференційної діагностики. Ну, рухаємось далі. Давайте про лабораторні дослідження.
Ну, по-перше, ми робимо загальний аналіз крові для того, щоб виключити запальні захворювання внутрішніх органів, які можуть супроводжуватися полінейропатичним синдромом. Це можуть бути якісь системні захворювання, ми знайдемо підвищення СОЕ, лейкоцитоз, і може бути навіть B12 дефіцитна полінейропатія, гіпохромна анемія, тобто враховуйте це. Далі, аналіз крові на сахар, на глюкозу, креатинін, мочовину, АСТ, АЛТ, електроліти для виключення саме метаболічної полінейропатії. Для чого ми робимо аналіз сечі? Загальний аналіз сечі ми проводимо аналітику для виключення полінейропатичного синдрому при гепатиті. Він так само може проявлятися. Завжди ми виключаємо ендокринологічну патологію. Я зараз звертаюся до ендокринологів, які мене чують, вони знають саме цей напрямок, неврологи, сімейні лікарі, кардіологи. Тіреотоксикоз і гіпотиреоз так само можуть викликати м'язову слабкість, полінейропатичний синдром, тому гормони щитоподібної залози ви повинні дослідити. Да? Далі, дослідження крові на білок, білкові фракції, моноклональний протеїн для виключення диспротеїнемічної полінейропатії. Завжди ми на це звертаємо увагу, тому що це так само може проявлятися і слабкістю, і порушенням чутливості, і іншими напрямками, тому лабораторні дослідження, крім параклінічних, вони також мають сенс і мають особливості характеристики. ПЛР крові на віруси гепатита для виключення саме запального захворювання внутрішніх органів, що супроводжується полінейропатичним синдромом, дослідження крові на ВІЛ-інфекцію для виключення полінейропатій, пов'язаних з ВІЛ. Крім того, я звертаю вашу увагу, що після ковід так само є ускладнення, тобто збір анамнезу завжди передує саме характеристиці цього захворювання, для того, щоб зрозуміти, про що йдеться мова. Да? Ну і тактика лікування. Якщо говорити про тактику лікування, багато ще буде сказано про різні напрямки, про симптоми і синдроми, але ви повинні розуміти, на що ми з Геннадієм Миколайовичем звертаємо увагу. Саме на три основні напрямки. Це зупинити аутоімунне запалення і руйнування нервів. Друге – відновити провідність нервів, силу м'язів і чутливість, тобто впливати на ремієлінізацію і впливати, третій напрямок, уникнути повторення атак хронічної запальної полінейропатії, враховуючи прогресуючий перебіг, враховуючи те, що інфекційний процес завжди приводить до загострення, враховуючи про те, що ремієлінізація також впливає на стан нервової тканини, судин і є свої ускладнення. Тобто Ці три основні напрямки, які приводять до запалення і руйнування нерву, до ремієлінізації і до розвитку нестійкої ремісії, а постійного загострення, повинні постійно вами враховуватися для того, щоб все ж таки зорієнтуватися, як лікувати таких хворих. Ну, зрозуміло, що вплив на аутоімунне запалення повинно стояти на першому місці, тому що це є головним впливом на патогенез і етіологію захворювання. Шановні колеги, мета цієї лекції спрямована була на те, щоб оцінити за рахунок експрес-діагностики, це демієлінізуючий стан хронічний або недемієлінізуючий, і з чим ми проводимо диференційну діагностику. Я думаю, що ми з Геннадієм Миколайовичем цю тематику розкрили. Ми надали вам алгоритми експрес-діагностики, які допоможуть у вашій практичній діяльності. Якщо будуть питання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.